Привіт, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 24-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Можливо, деякі з них ви вже встигли подивитись, тому буду вдячна, якщо поділитесь своїм враженням в коментарях. В описі до відео ви знайдете тайм-коди з переліком фільмів, а також посилання на банку для бажаючих підтримати канал гривнею. Тицніть вподобайку та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. А я починаю. І перший фільм «Боб Марлі One Love». Біографічна драма, що розповідає історію культового музиканта. Дія розгортається у 1976 році на Ямайці під час громадянської війни. Талановитий співак Боб Марлі готується до великого концерту, мета якого об'єднати країну і припинити насилля. Але напередодні на співака та його родину скоюють напад, внаслідок якого його дружина отримала тяжке поранення. Боб все ж наважується провести концерт, однак не досягає бажаного результату. Побоюючись за життя своєї родини, він переконує дружину Риту вивезти дітей до США, а сам відправляється до Лондона писати новий альбом. Протягом наступних кількох років Боб розвиває свій талант, здобуває шалену популярність, але зіштовхується зі страшним діагнозом. А у 1978 році повертається на Ямайку, щоб провести великий концерт і нарешті об'єднати дві ворогуючі політичні партії. Манкі Мен. Напружений трилер про помсту поганцям, які безстрашні перед законом. Колись давно мати розповідала своєму малому сину історію про Ханумана, мавпоподібного божества, що є символом страху та покарання для поганців. Той хлопчина невдовзі залишився без матері і виріс сиротою на вулицях Мумбаї, але не завжди запам'ятав ту історію. Вже у дорослому віці він одягає маску мавпи і бере участь в підпільних боях, водночас працюючи в елітному клубі, де збираються корумповані лідери і кримінальні авторитети. Хлопець перетворюється на справжнього бійця Манкімена, який прагне помститися не лише за свою матір, а й за всіх нещасних людей, які страждають від рук поганців. Артур, ти король. Пригодницька драма заснована на документальній книзі. У центрі сюжету Майкл Лайт, який професійно займається перегонами в екстремальних умовах. Та тільки за 20 років він не здобув жодної перемоги, а все через його впертий характер і відсутність уміння дослухатись до команди у відповідальні моменти.
Перед черговими перегонами Майкл ледь знаходить спонсорів, збирає команду і відправляється в Домінікану, маючи впевненість, що цього разу він зробить усе як слід і отримає перемогу. Складний маршрут в 700 кілометрів випробовує усю команду на міцність. Та одного дня вони зустрічають поранену бездомну собаку на прізвисько Артур, який стає не лише п'ятим членом команди, а й надихає переосмислити справжню цінність вірності, дружби і перемоги. Дюна, частина друга. Довгоочікуване продовження фантастичної кінокартини «Дюна». Після подій у першому фільмі молодий герцог Пол Атрід разом зі своєю матір'ю леді Джесікою знаходять притулок у табіру фременів. Більшість народу фременів вважають їх особливими, оскільки вірять у пророцтво про мати і сина, які принесуть процвітання Арракісу. Однак Чані, дівчина, в яку закохується Пол, вважає це пророцтво хибним. Незважаючи на це, він освоює звичаї фременів і вивчає їхню мову, в той час як Джесіка наважується випити воду життя, після чого починає направляти сина на шлях Месії. Врешті-решт, Пол приймає своє призначення, щоб дати людям шанс на краще майбутнє. Міністерство неджентльменської війни. Шпигунський бойовик від режисера та сценариста Гая Річі. Події відбуваються на початку 1940-х років, коли Німеччина починає активний напад на британські війська в Європі. Вінстон Черчилль, щоб протистояти німецькій армії, створює перший у країні підрозділ спецназу, до якого входять авантюристи і найкращі фахівці, які зазвичай працювали поодинці. Однак для збереження не лише країни, а й усього світу вони готові об'єднатися. Місія спецпідрозділу – проведення шпигунських і диверсійних операцій в окупованій нацистами Європі. І для цього вони будуть використовувати зовсім не джентльменські методи. Ширлі. Боротьба за Білий дім. Цікава біографічна драма. У центрі сюжету Ширлі Чізголм, чорношкіра жінка і колишня вчителька. Наприкінці 1960-х років Ширлі обирають до Конгресу Сполучених Штатів. Єдина афроамериканка серед білих чоловіків. Вона не збирається грати за правилами, а впевнено відстоює власні погляди. Заручившись підтримкою свого чоловіка, вона сповнена рішучості досягати поставлених цілей. Тому вже у 1972 році Ширлі висуває свою кандидатуру на пост президента Сполучених Штатів від Демократичної партії. Тим самим стає не лише першим темношкірим кандидатом, а і першою жінкою в історії США, яка балотується на виборах президента.
Оновлено. Романтична комедія, що є сучасною адаптацією історії про Попелюшку. У центрі сюжету Анна Сантос, амбітна дівчина, що працює стажеркою в мистецькому домі і мріє про блискучу кар'єру. Але поки вона живе в невеличкій квартирці разом зі своєю сестрою і її чоловіком та намагається справити враження на свою начальницю, щоб отримати підвищення. І завдяки своїй наполегливості вона отримує шанс відправитись на мистецький аукціон до Лондона в якості асистента. В літаку вона зустрічає заможного хлопця на ім'я Вільям і випадково змушує його повірити, що вона є арт-директором мистецького дому в Нью-Йорку. Вражений Віл знайомить Анну зі своєю матір'ю Кетрін, британською знаменитістю. Побачення з Вілом, дорогі вечірки і знайомство з відомими людьми. Таке життя захоплює Анну, але невдовзі її брехня спливає на поверхню, і усі старання летять шкереберть. Сплячі собаки. Кримінальний трилер, що базується на романі «Книга дзеркал» Юджина Кіровіца. У центрі сюжету Рой Фрімен, детектив у відставці. Нещодавно він переніс експериментальну операцію, що, за словами лікарів, має зупинити прогресуючу хворобу Альцгеймера. В зв'язку з цим Рой нічого не пам'ятає зі свого колишнього життя. Одного дня він отримує дзвінок від правозахисниці з проханням зустрітися з ув'язненим, якого через місяць мають стратити, і справу якого 10 років тому розслідував Рой. В'язень заявляє, що не винен, а зізнання у вбивстві його змусили підписати під тиском. Рой не може залишитись осторонь, тому починає переглядати стару справу і розпитувати людей, які можуть щось знати. Колишній напарник намагається відмовити Роя від розслідування, але він не слухає, намагаючись знайти відповіді. Та питання полягає в тому, чи буде Рой задоволений правдою, яку він так намагається знайти. Мисливці на привидів. Крижана імперія. Фантастичний екшен, що є продовженням фільму «Мисливці на привидів з того світу». Після подій, що стались в попередній частині, шкільний учитель Геррі Гроберсон приєднався до родини Спенглерів. Усі разом вони вирішили покинути Саммервіль і перебратись до Нью-Йорка, а саме до знаменитої пожежної частини, звідки все почалося. Щоправда, місцеві жителі та і сам мер не в захваті від цього, адже мисливці на привидів порушують не лише спокій мешканців, а і руйнують інфраструктуру міста. Після чергових руйнувань мер виносить їм догану і забороняє Фібі брати участь у полюванні, оскільки вона неповнолітня.
Але саме в цей час до рук мисливців потрапляє стародавній артефакт, що вивільняє злу силу, яка здатна заморозити усе навколо. Тому у цій справі знадобиться допомога не лише Фібі, а й мисливців старого покоління. Годзила і Конг. Нова імперія. Фантастичний бойовик, що є продовженням кінокартини «Годзіла проти Конга» і п'ятим фільмом франшизи «Монстерверс». Через 3 роки після перемоги над Мега-Годзілою Конг живе в порожнистій землі, а Годзіла захищає людей на поверхні. Та одного дня з недр землі прокидається величезна нестримна сила, що здатна знищити усе живе на своєму шляху. Залучати людські зусилля марно, адже нічого не може вплинути на її могутність. Нічого, окрім Годзіли і Конга. І хоча вони ще зовсім не готові миритися між собою, все ж мусять об'єднати свої зусилля, оскільки це загрожує не лише їх виживанню, а й існування людства в цілому. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.